Так, приїхав до себе на додаток. Дуже, звісно, вітер. Буду фрезерувати. Тут буде у нас картошка. Друга понижена. Це у нас оприскувач був ячмінь. Турбінка працює. Другою пониженою фреза. О, дивіться. На всі ножі. Це я вже став вмикати, а так я тут валік, це без став. Так, робота йде повним ходом. Звісно, не знаю, ще хочу за турбіну сказати. Ну, прийомістий він став капітально. Я зараз опускаю фрезу, друга понижена, і він з місця тільки торк, навіть не чує її, тільки пух і пішов. Так що зараз ми ще тут кусочок, а тоді ще от тут у мене ще один є. От тут теж буде картошка. Треба фрезерувати. Там теж капітально. Коротше, крутний момент в ньому буде піднятися капітально. Так, тут зафрезерував вже. Це вже приїхав садити картошку. Тут буде теж картошка. І тут картошка. Сажу третьою пониженою. Саме так скорість, що операторою встигаєш. І так, виходить у нас.